Сталося диво. Кожен українець від держави може отримати 6500 гривень. Друзі, розповсюджуйте це відео, це не прикол, не клікбейт, незалежно від того, в Україні чи за кордоном. Поїхали. Це дуже гарна новина. Нарешті влада нас чує і робить щось гарне для українців. Отже, започаткувався проєкт, він називається, що чи тепла зима, чи тепло для українців, неважливо. Біля тепла крутиться чого, щоб допомогти українцям на зиму, а ми розуміємо, що зима може бути дуже важка, 6500 гривень віддавати там на людину. Всю детальну інструкцію, це досить довге відео, муторне, але це вже не є тисяча, це вже не маленька подачка, це вже 6500 гривень. Це може сильно повпливати на багатьох українців, у декотрих пенсія не така, як оця допомога, тому це супер. До речі, я вам раджу не ждать нічого за це, це безкоштовно для вас відео буде. Ніякі оці подачки від держави ждати не треба. У нас студенти наші в контент-хаті заробляють по 100 доларів з одного відео. Поняли? От вони виставляють відео і заробляють собі гроші. До речі, якщо перейдете за посиланням в шапці профіля, там буде відео, де ми платимо зарплати, роздаємо подарки. До речі, ці електрогенератори роздаємо українцям. Чисто від нас подарунок. Нічого за це платити не треба. Намагаємося підтримати як можемо. І от дивіться, це все буде за посиланням в шапці профіля. Ефір прямий по відео поспілкуємося. І давайте ще декілька днів безкоштовного навчання вам дам, як заробляти онлайн маркетингу, бо не всі навіть вірять, що можна, не то, що знають, не всі навіть вірять, що можна заробляти онлайн. Подивитись, як це робиться.